У багатьох є свої улюблені сорти томатів, які хотілося б вирощувати з року в рік, і це дуже зручно. Вже відомо, як той чи інший сорт плодоносить і показує себе в умовах відкритого і захищеного ґрунту. Можна планувати місце посадок і бути впевненим в урожаї. Вирощування томатів для нашої сім'ї – це не тільки захоплення, але і спосіб заробити на продажу розсади і плодів. На даний момент у нас більше 20 сортів томатів. Щороку ми експериментуємо, пробуємо висаджувати нові врожайні сорти. І, звичайно ж, намагаємося зберегти свої старі, які ніколи не підводять. Особливу увагу приділяємо захисту томатів від хвороб, тому що для нас дуже важливо отримати здоровий насіннєвий матеріал. Хоча я за освітою філолог і працюю редактором, в душі я біолог, моє хобі – вирощування овочів. Цікавлюся органічним землеробством, багато працюю в цьому напрямку, намагаюся, щоб наші овочі були екологічно чистими і корисними для здоров'я. Найбільше люблю вирощувати томати, мої улюблені сорти томатів. Деякі сорти помідорів в нашій родині вирощують вже десятки років. Насіння цих помідорів вже не зустрічаються в продажу, оскільки були видалені з офіційних списків сортів рослин. Це, наприклад, Орія, Рання краса, Раннє диво, Золотий ранет, Замок угорський сорт. Із сучасних детермінантних сортів мені дуже подобаються Румба, Пораник, Пораник, Оля Полька, серія насіння польських виробників, Пнос, Ожаров Мазовецький, Промік, Промик, Бонім, Золота осінь, Зірочка, Загадка, Джина. Але найбільше я люблю працювати з індетермінантними сортами. Дебаро червоний і жовтий, золотий ожаровський, пасхальне яйце, золотий ранет. Вирощую багато індетермінантних сортів черрі. Насіння збираю самостійно. Це не тільки економить гроші і час на пошуки потрібних сортів, але і дозволяє зберегти той сорт, насіння якого більше не продаються. До того ж я завжди впевнена в якості насіння. Як зібрати насіння томатів? 1. Для отримання насіння відберіть найбільші і стиглі томати з другої і третьої кистей найбільш потужних і врожайних кущів. Плоди повинні володіти яскраво вираженими ознаками, характерними для даного сорту. Якщо якісь кущі починають хворіти, плоди на насіння з них брати вже не можна. 2. Томати вимийте і залиште лежати до тих пір, поки вони злегка не розм'якчаться. На сонячному підвіконні плоди дуже швидко розкисають. Крім того, деякі насіння можуть навіть прорости всередині плодів. Краще, щоб томати дозрівали не надто довго і не в самому сонячному місці. 3. Для отримання насіння знадобиться чиста і суха ємність. Найкраще використовувати скляний або керамічний посуд.
Зріжте верхню частину плоду і видавіть сік з насінням в підготовлену ємність, можна допомогти чайною ложкою або пальцем. З томатів, що залишилися після отримання насіння, можна приготувати кетчуп, а можна віджати сік і залити їм невеликі за розміром плоди. Вийде відмінна заготовка на зиму, помідори у власному соку. 4. Після вилучення насіння з усіх підготовлених плодів підпишіть ємність і залиште її на 2-3 дні, щоб мезга перебродила, час від часу перемішуйте її. 5. Через 2-3 дня мезга розшарується, а на її поверхні з'являться бульбашки і тонка плівка. Це означає, що процес ферментації завершено. В результаті відбувається знезараження насіння і руйнування слизової навколонасінної оболонки, що в подальшому полегшить проростання. Не можна залишати насіння для ферментації на тривалий термін. Вони можуть прорости в процесі бродіння. 6. Промийте насіння, налийте в перебродила масу воду і перемішайте. На поверхню піднімуться залишки м'якоті і дрібні насіння, а великі хороші насіння осядуть на дно. 7. Обережно злийте все, що плаває зверху. Знову залийте холодною водою, перемішайте і почекайте, поки насіння осядуть на дно, потім злийте воду і так робіть до тих пір, поки вода не стане чистою. 8. Тепер процідіть насіння через сито і розкладіть їх на тканині, вони повинні сохнути в добре провітрюваному місці. Під час сушіння насіння бажано перевертати, щоб вони не злиплися, інакше потім їх буде непросто відокремити один від одного. 9. Коли насіння підсохнуть, перекладіть їх в паперовий пакетик і обов'язково підпишіть назву сорту і рік. Насіння потрібно зберігати в сухому приміщенні. Чим вища температура зберігання, тим швидше вони втрачають схожість. В середньому термін зберігання насіння близько 5 років. Така заготівля насіння не тільки економить мої кошти, але і дає можливість поліпшити сорт, адже я відбираю кращі плоди з найурожайніших кущів і при посіві використовую тільки найбільші насіння. У підсумку я можу пишатися своїми томатами і щороку радіти врожаю.